Будь ласка, розповідайте, як минула ніч у місті, загалом ранок, що відомо, хочемо вас почути.
У нас обстріли не стихають усі ці дні, ось тому лише встигаємо загортати ями, <laughs> скажімо так, після прильотів та розгрібати завали.
Пане Вадиме, також, ймовірно, ви спілкуєтеся із військовими, які перебувають там у регіоні. Знаємо, що зараз, за інформацією, яка з'являлася напередодні, на напрямок Сватового кинули чимало частково мобілізованих чоловіків. Скажіть, будь ласка, чи невідомо вам, чи зараз вони почали здаватися в полон? Можливо, є перші вже випадки, коли їх тільки перекинули на фронт, вони вже добровільно вирішили здатися в полон. І зараз які є методи, так, можливо, якісь гарячі лінії, якісь шляхи для того, аби вони могли просто добровільно здатися, саме російські окупанти і частково мобілізовані?
Наскільки мені відомо, щодо шляхів здачі в полон, це досить така гучна історія, і про неї знають усі. Щодо випадків здачі в полон, так, дійсно, вони вже на Куп'янському напрямку були, але ж я думаю, що таку інформацію більш детально можуть розголошувати лише військові.
Пане Вадиме, і також напередодні повідомлялося, що в Куп'янську Узловому виявлено тіла ще трьох людей з ознаками насильницької смерті. Хто ці загиблі, що відомо про це, більш детальніше хочемо почути.
Це не поодинокий випадок, ще тіла будуть знаходитися і знаходитися. Так було дійсно, це з останніх була ексгумація зроблена трьох тіл, але ж мені наразі невідомо, хто це був, тому що цим займаються органи прокуратури та СБУ, вони долучають службу ДСНС та разом ексгумують.
Пане Вадиме, також ми бачили інформацію про те, що певні перебої зі світлом і проблеми з цим були в Харківській області. Станом на сьогодні, загалом, якою є ситуація в місті, чи повертається потроху туди життя, чи все-таки поки зарано цього робити, маю на увазі людям повертатися до своїх домівок?
Щодо тут питання має бути розділено на дві, мабуть, частини, тому що повертається життя в місто і повертаються люди до міста. Це трошки різні речі під час обстрілів, коли ще досить неспокійно в місті. Щодо світла, так, дійсно світла, газу та води не було в місті більш місяця, але зараз ми зробили все для того, щоб усі служби починали працювати. Крім того, ми вже досягли деяких певних результатів. В цьому у нас розчищаються потроху центри міста, тому що самі жахливі кадри були саме з цього міста. Вже частково місто підключено до електроенергії, це правий берег, зараз йдеться мова про нього. Я вважаю, що десь приблизно до кінця тижня правий берег буде майже весь зі світлом. Там були ще в нас проблеми щодо водопостачання та водовідведення, більш до водовідведення, тому що перебиті шляхи водовідведення саме по мосту, який було розбито. І дійсно мост залишається самою великою проблемою, який зв'язував лівий та правий берег. Щодо газу йдеться теж обстеження мереж, але ж все в нас затрудняється, тому що завжди потрібні сапери. Щодо електрики, так було заміновано майже кожну опору.
Пане Вадиме, також була інформація, що СБУ затримала зрадницю у Куп'янську. Скажіть, будь ласка, що відомо з приводу цієї ситуації і що загалом відомо про ще випадки колабораціонізму та загалом тих людей, які співпрацювали з окупантами?
Ну, тут, мабуть, точніше було б поставити зустрічне запитання, яку з них затримали.
Ви розкажіть про ті історії, які так знаєте.
Тобто ці затримання проходять. Досить багато було людей затримано і на фільтрації, ті, хто і співпрацював. Крім того, у будівлі виконкому та в будівлях в адміністративних було залишено досить багато документів. Тобто це правоохоронці хай розповідають про кожний випадок окремо, тому що тут можливо якимись словами десь порушити таємницю слідства, тому я не буду в ці питання досить глибоко розповідати, але ж так, випадків дуже багато, тому що всі пам'ятають, як Куп'янськ було здано окупанту.
Пане Вадиме, і на сам кінець фактично запитання до вас. Експерти кажуть, та й в принципі людям зрозуміло, що цьогорічна зима вона буде досить нелегкою для усіх українців, так, а особливо ті, які знаходяться неподалік від фронту, тому що там зруйновано дуже багато об'єктів інфраструктури. Як в таких умовах ви готуєтеся до опалювального сезону та до зимівлі цього року?
Ну, по-перше, стоїть першочергова задача – це як мінімум забити усі вікна, які було побито. І в цьому році ціль буде стояти не то, щоб у нас було тепло в квартирах, а щоб там, де можливо, це було не холодно, щоб люди не змерзли. Крім того, щоб залишилося до весни, коли ми вже зможемо повноцінно підключати усі багатоповерхові будинки, щоб залишилася сама система цілою, тобто її треба перевіряти, треба спускати воду та робити певні дії. То, що ми вважаємо, що буде в приватному секторі тепло, це майже 95%. Але ж щодо багатоповерхівок наразі є питання дуже багато, тому що в поверхівках, там, в будівлях на 60-80 квартир залишалось 10-20 людей, тому тут чисто фізично може статися так, що не зможе запуститися газ навіть в будівлі. Тому дуже, дуже багато питань і дуже мало часу.
Пане Вадиме, дякуємо вам за усі деталі з міста Куп'янська. Вадим Крохмаль, депутат Куп'янської міської ради, був з нами на прямому зв'язку.